Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір підвісок у вигляді веселки. Дані барвисті підвіски є відмінним аксесуаром для маркування при в'язанні та шитті. Їх можна використовувати як маркери, щоб відзначати важливі моменти в роботі, або для розділення окремих ділянок проєкту. Підвіски виконані з металу та покриті емалевою фарбою, що надає їм яскравого та барвистого вигляду. Вони міцні та надійні, а також легко кріпляться та знімаються. Додайте красу та функціональність у свої ручні роботи за допомогою цих веселих та яскравих підвісок. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від 1 до 3 мм, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з 40 аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір 10 на 10 см, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги портативний набір для шиття. Даний набір ідеальний для використання вдома та під час подорожей. У набір входять голки, нитки, ножиці та інші необхідні інструменти для шиття. Всі предмети упаковані в компактну та міцну скриньку, яка легко поміщається у сумку. Набір ідеально підійде для ремонту одягу, створення вишивок, а також для інших рукодільних проєктів. Він є незамінним помічником для любителів шиття. Завдяки своїй портативності та зручності Цей набір стане надійним супутником у будь-якій ситуації. Пропонуємо до вашої уваги набір із білих намистин. Вони виконані з міцного та легкого матеріалу АБС, що робить їх ідеальними для використання у ремеслах та декоруванні одягу. Намистини мають порожню структуру, що надає їм особливого шарму та привабливості. Розмір кожної намистини складає 12 на 12 мм, що дозволяє використовувати їх для різноманітних творчих проєктів. Наявні набори на 100 та 200 намистин. Вони легко нанизуються на нитки або дріт та можуть бути використані для створення прикрас, аксесуарів та інших виробів.